Би не казав таки, так, що Розтоцькі мости, то, що було сказано слухачем, забуте питання.
Забути, так?
З цього року за рахунок тих коштів, що були передбачені при виконанні митниці, ми планували певний за, там, скажімо, да, частину коштів, і обласна державна адміністрація нас в цьому дуже сильно підтримала і, і скажімо так, вимагала з нас вирішення питання саме по цих двох об'єктах.
Частину, так?
Ну, хоча, хоча, хоча воно відомо, загально відомо, і ми кожен рік це питання піднімаємо, і дали гроші на те, щоб ми відновили рух по цьому об'єкту.
Моста.
З дві тисячі дев'ятого року там, ну, з відсутності фінансування фактично не було ніяких рухів. То на сьогоднішній день нам, ми вже відкоригували ту документацію, повністю, скажімо, зробили новий проєкт фактично з усіма погодженням. Сьогодні він знаходиться в експертизі, і буквально сьогодні я говорив з експертизою, десь на, на днях ми очікуємо позитивний висновок. Загальна вартість цього об'єкту, щоб ви розуміли, один і шість кілометрів протяжність ділянки дороги і два моста загальною протяжністю триста одинадцять погонних метрів, загальна вартість цього об'єкту становить біля двохсот сорока мільйонів гривень.